Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Володимир Путін перебуває в хорошому настрої перед надзвичайно важливими переговорами між США і Росією. Одразу після переговорів із Україною у вівторок він вже знає, до чого нас примушуватимуть американці. Про це йдеться в статті CNN, переклад якої наводить Еспресо. Адміністрація Трампа поклала кінець міжнародній ізоляції російського лідера, розколола єдність Заходу щодо конфлікту та поставила під сумнів, наскільки далеко США готові йти в обороні Європи, що свідчить про карколомний поворот на користь Путіна і відокремлення від традиційних союзників Америки. Шквал суперечливих заяв від помічників Трампа під час своїх перших поїздок до Європи також посилив занепокоєння, що президент США погодиться на будь-яку угоду з Путіним, навіть якщо вона буде невигідною для України і європейського континенту, кордоном якого знову загрожує російський експансіонізм. Припущення, що США виключають своїх європейських союзників з мирних переговорів щодо України, попри вимогу надати гарантії безпеки і війська як частину будь-якої угоди про припинення війни, також викликали тривогу в європейських столицях, а Франція скликала термінову зустріч лідерів у Парижі в понеділок. Трамп також викликав побоювання, що сама Україна не братиме участі в переговорах, які є критично важливими для її виживання як нації, після того, як її суверенна територія була захоплена тоталітарним сусідом, що приніс воєнні злочини, масове вбивство мирних жителів та руйнування на її землях. У неділю президент заявив про перспективу зустрічі з Путіним дуже скоро. Він сказав журналістам Флориді: "Ми рухаємось вперед, ми намагаємось досягти миру між Росією і Україною. Ми дуже старанно над цим працюємо". Після того, як президент України Зеленський в ефірі програми «Зустріч з пресою» на телеканалі NBC попередив, що ніколи не погодиться на будь-які домовленості між США і Росією щодо України, Трамп дав невиразне запевнення, що він буде залучений до переговорів. В той же час, нібито перед переговорами пишуть, що офіцер ФСБ відкрив вогонь по Путіну. Невідомо, чи по оригіналу, чи двійнику під час виїзної наради діяв за наказом Патрушева. Невідомо, чим закінчився замах, втім в чатах мелькають повідомлення про смерть. Патрушев почав відкриту війну. Пишуть, що самого Путіна поклали на підлогу. Це вже сьомий замах за останній рік. Не тільки Трамп і Україна хоче війни, російські еліти також. Низка ЗМІ протягом останнього місяця написала про те, що існує консенсус щодо того, що наступником Путіна в російських реаліях, це означає спадкоємцем, буде старший син секретаря Ради безпеки РФ Патрушева, міністр сільського господарства Дмитро Патрушев, а також сам Патрушев ще не могло не спричинити шалену боротьбу за владу. Основні фігури прибрані з шахматної дошки. Проте ця кампанія вийшла далеко за межі змагання російських еліт за владу і мала абсолютно неочікувані наслідки. Потенційно президента Росії спіймала на вживанні заборонених речей, а термінова евакуація на лікування в Китаї у вересні цього року зробила тільки гірше. Про цю пристрасть дізнались Піднебесні, пише громадський діяч Юрій Гончаренко. Експерт пригадав, що у скандалі з доставкою крупної партії заборонених речовин з Аргентини до Росії у 2018 році фігурував саме літак Патрушева. Щоправда, старшого скандальною також є історія з сином генерала ФСБ Здановича, який був колишнім прес-секретарем Миколи Патрушева, коли той очолював спецслужбу. Зданович менший отримав 10 років в'язниці за торгівлю наркотиками. Судячи з усього, пристрасть топ-чиновників РФ до заборонених речовин випадок не поодинокий.
Ініціатива з інформаційної гігієни та фактчекінгу InfoLight.ua розбирала детально цю інформаційну кампанію, яка вийшла далеко за межі змагання російських еліт за владу. Як з'ясувалось, в вересні Патрушев старший під прикриттям офіційного візиту в КНР вивіз Дмитра Патрушева на реабілітацію в Китай. Проте його син там щонайменше два рази зірвався. Його пристрасть стала відомою спочатку китайським товаришам, а згодом і в Москві, в тому числі Путіну персонально. До слова, Піднебесні проходив лікування і сам Путін. Тобто операція «Спадкоємець» зірвалась в першу чергу через пристрасть потенційного кандидата до заборонених речей, але й медійна складова була дуже важливою. Без привернення уваги до особи Патрушева цілком імовірно, що в Кремлі вдалося б провернути всю цю операцію до того, як подробиці його богемного життя стали публічними. В той же час Кремль готує секретний план з евакуації російського диктатора Путіна до Латинської Америки. У разі поразки Росії у війні проти України або бунту еліт, за іншими даними, Путін уже цим планом скористався. Зовсім скоро десь уб'ють його двійника. Путін доживатиме спокійно свою старість, а Патрушев мовчатиме або матиме владу. Про це повідомляють росЗМІ з посиланням на колишнього спічрайтера Путіна Аббаса Галямова. За його словами, проект називають «Ноїв ковчег» і його готують з весни поточного року. Зазначається, що спочатку для втечі Путіна розглядався Китай, але в Кремлі побоюються, що китайці не люблять тих, хто програв, тому зараз в пріоритеті Латинська Америка, Аргентина і Венесуела. За словами Галямова, ковчегом займається голова Роснефті Ігор Сечин, якого нібито склалися хороші особисті стосунки з президентом Венесуели Ніколасом Мадуро. Також повідомляється, що до евакуації готується не тільки Путін. Посвідку на проживання і нерухомість в Венесуелі активно купують топ-чиновники Кремля. Держслужбовці рангом нижче оформляють посвідку на проживання у Парагваї, Еквадорі, Аргентині. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.